Ну що ж, я вас запрошую в чарівний світ Єва, новий тиждень, нові знижки. Подивимося сьогодні акції, які будуть тривати з двадцять п'ятого до двадцять шостого березня. Акція бачу на зубні щітки. Купуй дві будь-які зубні щітки або зубні нитки Das Experten та отримай третю одиницю у подарунок. один плюс один дорівнює три. А де ж ці щітки? Не бачу. А, ось тут вони в самому низу. А, і що я хочу сказати, м, хороша акція, тому що, а, товар з жовтим цінником і ще додаткова акція один плюс один дорівнює три. Ось така сорок одна гривня. Ці також сорок одна та двадцять дві гривні. Зверніть увагу, наступна акція двадцять п'ятого та двадцять шостого березня Персіл. Всі гелі для прання зі знижкою п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. І лишилось тільки ось два, всі, мабуть, розібрали. сто дев'яносто чотири гривні, вісімсот п'ятдесят п'ять грамів. Подивіться, може, в вашій Аврорі ще будуть а, більше вибору, тому що розібрали, лишилось тільки маленькі, а великі всі розібрали. Дуже хороша акція. Хочу вам подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Наступна акція двадцять п'ятого та двадцять шостого березня. Купуйте дві будь-які пари кімнатних капців та отримайте економію п'ятдесят відсотків на другу пару. Так, далі жіноча гігієна двадцять п'ятого та двадцять шостого. Купуй будь-дві, купуй дві будь-які упаковки гігієнічних тампонів та отримай економію п'ятдесят відсотків на другу. Тобто усі зараз ці жіноча, ця вся жіноча гігієна йде в акції мінус п'ятдесят відсотків на другу упаковку. Триває акція на інтимні гелі для інтимної гігієни від Umbrella. Купуєте один за сорок сім гривень чотириста грамів і можливість взяти з полички другий безкоштовно. Серветки для інтимної гігієни також в акції. Купуєте одну за дванадцять гривень, в упаковці п'ятнадцять штук, і другу берете безкоштовно. Триває акція на паперові рушники. Купуєте, Селпа, купуєте одну упаковку. Вони йдуть, зверніть увагу, тришарові, дві штуки в упаковці. Купуєте одну і можна придбати другу зі знижкою п'ятдесят відсотків.
Зараз знижка п'ятдесят відсотків на підгузки, трусики та трусики, труски, трусики, підгузки та підгузки. п'ятдесят відсотків знижки Libero Touch. Бачу, акція на колготи сорок ден, низька талія, дев'яносто гривень упаковка і можливість придбати другу безкоштовно. Тобто за дев'яносто гривень дві пари колготів. Вів'єн зі знижкою п'ятдесят відсотків колготи дев'яносто чотири п'ятдесят. Вів'єн Піті. А, так, це не, да, Піті. сто чотири гривні, також зі знижкою п'ятдесят відсотків. сорок ден і дев'яносто чотири п'ятдесят. Наступна акція. Купуйте два будь-які пензлики для макіяжу та отримай третю одиницю у подарунок. Не знаю, навіщо вам стільки пензликів. Давайте подивимось, де вони є. Ко К О С. Кос. Не бачу. Не бачу. Бачу. Ось вони. Але минулий раз, здається, була краща акція на них. Якщо я не помиляюсь. Наступна акція двадцять п'ятого та двадцять шостого березня. About рідке крем-мило триста та п'ятсот грамів. І рідке крем-мило п'ятсот грамів Савон зі знижкою п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Досить зручно орієнтуватися, бачите, зразу, одразу видно. Ось такі по сорок дев'ять гривень. Зверніть увагу, який красивий також дозатор іде. Можна потім використовувати також для мила чи гелю для душу. п'ятсот грамів зі знижкою п'ятдесят відсотків. Да, воно йде ще кремове, я забув сказати вам. Зі знижкою п'ятдесят відсотків рідке мило для всієї родини від About п'ятсот грамів. Наступна акція. Дуру двадцять п'ятого та двадцять шостого березня. Тверде мило Fresh Sensation. Від звичайної ціни знижка сорок відсотків. Ось такий набір мила можна придбати зараз за сімдесят одну гривню. Тут чотири кусочки по сто грамів. Також дуже хороше Дуру, хто його ще не пробував, спробуйте. Воно гліцеринове, надзвичайно чудове мило. Тут ідуть великі шматочки по сто п'ятдесят грамів, один, чотири штуки, сімдесят шість гривень.
Кремове Дуру з медом, екстрактом меду, в упаковці чотири штучки твердого мила. І також кремове сімдесят гривень. Так, а ціну не поміняли, мабуть, ще. Знижка сорок відсотків від цієї ціни, мабуть. І ось таке Дуру, привичне, да? А, ми завжди, я часто показую його, ну, де як у магазині, воно часто зі знижками, шістдесят гривень. До речі, хочу сказати, не знаю, як у вашій Аврорі, але у нашій Аврорі дуже багато косметичних різних наборів зараз а, йдуть з хорошими, дуже хорошими знижками. Ось такий можна придбати набір за сімдесят гривень. Набір від About також вісімдесят гривень. Ось такий також чудовий набір. Тут гель для вмивання, спонж для вмивання, маска скраб для обличчя і маска для очей зігрівальна. Набір сто п'ять гривень. Теж хороший набір від About. Тут входить денний та нічний, здається, ні. Тут входить маска для обличчя, крем і ще масажер ось такий. По масажним лініям масажувати. Набір сто дев'яносто дев'ять гривень. Доглядовий набір. Тут повністю йде великий а, формат усіх засобів для обличчя. триста шістдесят дев'ять гривень. Тут і крем, і зараз вам скажу, емульсія, сироватка, крем для шкіри навколо очей, а, молочко для вмивання, крем для обличчя. Подивимося, які ціни зараз фарби для волосся. About відтінкові бальзами вісімдесят сім гривень. В акції Сіос Oleo Intense. Фарба Brilliance від Schwarzkopf. Фарба Palette Naturals без аміаку. Зі знижкою Garnier Color Sensation. Фарбу Капелі можна придбати за сорок дев'ять гривень. Непогана знижка акція п'ятдесят відсотків на туалетні та парфумовані води Трусарді, Фабієн Марше, Айсберг, My Look, вся парфумерія. Так, Трусарді п'ятдесят грамів тисяча вісімсот і тридцять грамів тисяча сто сорок дев'ять. Фаб'єн Марше також зі знижкою п'ятдесят відсотків триста дев'ятнадцять гривень. І Фаб'єн Марше ось такі по сто сорок дев'ять гривень. Це зараз дуже хороша ціна на оці парфумовані водички.
Наступна акція двадцять п'ятого та двадцять шостого березня. Всі креми для рук зі знижкою тридцять відсотків Silky Hands. Так, ось такі можна зараз придбати зі знижкою. Silky Hands з аргани Іланг Іланг сорок чотири гривні. За сорок гривень п'ятдесят копійок живильний. За одну ніч відновлює шкіру рук. Комплексний захист сорок гривень п'ятдесят копійок. Зволожуючий, без липкості і жирності. А ось цей для дуже-дуже сухої шкіри рук, навіть я би сказав, це йде крем-бальзам Silky Hands шістдесят шість гривень. Ось такий Silky Hands, крем-лосьйон для рук, обличчя та тіла з пантенолом сто двадцять грамів дев'яносто шість дев'яносто. А це йде універсальний для всієї родини крем для рук без запаху. Велика вага двісті грамів, він зараз дев'яносто гривень. Якщо я не п-, да, дивіться, двадцять п'ятого та двадцять шостого а, усі корейські засоби для догляду за обличчям та тілом зі знижкою п'ятдесят відсотків. Це також дуже хороша акція. Також на неї зверніть увагу. Тут можна придбати непогані, а, засоби. Наприклад, ось такий зараз о, ультразволожуючий крем Мізон зі знижкою п'ятдесят відсотків сто сорок дев'ять гривень. Крем-маска нічна для обличчя сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ось цей засіб для звуження пор сто двадцять грамів сто дев'яносто дев'ять гривень. Очищувальна пінка для а, обличчя. Таку я теж давно-давно придбав за дуже хорошою ціною. сто вісімдесят грамів, велика упаковка, сто тридцять чотири гривні. Омолоджуючі гідрогелеві патчі для шкіри навколо очей двісті двадцять дев'ять гривень. Хороший крем з гіалуроновою кислотою, який заповнює зморшки та вирівнює їх, сто вісімдесят дев'ять гривень, п'ятдесят грамів. Також оці сире-, сироватки для обличчя, а, з цим невмиваним поросятком, <laughs> також зі знижкою п'ятдесят відсотків, сто сімдесят, сто дев'яносто дев'ять та двісті сорок дев'ять гривень.
А так, це колагеновий ліфтинг-крем для шкіри навколо очей сто сорок дев'ять гривень. Також для шкіри навколо очей сто шістдесят чотири гривні. Глибоко зволожуючий крем для обличчя. Зверніть увагу, тут вага йде двісті тридцять грамів. Також знижка п'ятдесят відсотків, триста двадцять п'ять гривень. Ще можна багато розповідати про корейські засоби зі знижкою п'ятдесят відсотків. Я інформацію вам подав. Подивіться та оберіть для себе найнеобхідніше. Дякую вам за ваші коментарі та за ваші вподобайки. На усі засоби Лірен знижка, а точніше акція один дорівнює два. Купуєте один крем і будь-яку другу річ можна взяти в подарунок, але та, що в чеку буде найдешевша, вона вам вийде безкоштовно. До речі, в продукції Лірен дуже велика лінійка, можна підібрати для будь-якого, для будь-якої шкіри обличчя, для молодої, для зрілої. Так, хочу нагадати, що ось ця серія від BioAqua Blueberry також іде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Зверніть увагу. Ось такий крем для обличчя п'ятдесят грамів. Сироватка для обличчя шістдесят три п'ятдесят, також знижка п'ятдесят відсотків. І також із цієї серії для вмивання шістдесят чотири п'ятдесят сто грамів. Маска з екстрактом гранату для обличчя сто двадцять грамів шістдесят три п'ятдесят. Теж цікавий такий набір масок для обличчя. Тут двадцять штук масок, тобто одна маска на одне використання вісімдесят гривень. Не можу підійти до косметики. Якраз та косметика, яка йде в акції, дуже багато дівчат зібралось. Ну що ж, тоді я почекаю трішки і підійду, покажу вам. Давайте почнемо тоді звідси. Зараз на Eveline косметику, а, знижка один, ну, точніше один дорівнює два. Берете один і другий продукт, той, що в чеку дешевше, вам буде йти безкоштовно. Патрісія Лідо двадцять п'ятого та двадцять шостого березня. Купуй дві будь-які одиниці декоративної косметики Патрісія Лідо та отримай третю одиницю у подарунок. Бачу, що цінники жовті, тобто по акції зі знижкою. І додаткова ще акція один плюс один дорівнює три. Також хто, кому щось потрібно з цієї серії косметики, можна зараз скористатися дуже хорошою нагодою. І також ще можна придбати, ви також ще отримаєте подарунок за купівлю одної одиниці.
А, точніше на суму, вибачаюсь, на суму ось сто дев'яносто дев'ять гривень одним чеком Патрісія Лідо ви отримаєте в подарунок а, сироватку для вій та брів з біотоном для та аргініном Патрісія Лідо. Ось так. ел сі еф двадцять п'ятого та двадцять шостого декоративна косметика де Прованс п'ятдесят відсотків знижки від звичайної ціни. Помади сорок дев'ять та тридцять п'ять гривень. Ось ці по сорок дев'ять, а ось ці зараз по тридцять п'ять гривень. Ціни для вій та брів тридцять дев'ять дев'яносто. Ось таку палетку зараз можна придбати за сімдесят чотири п'ятдесят. До зустрічі! Ми з вами вже зустрінемось скоро в наступному відео. Сподіваюсь, у вас усе гаразд.